Надія Красоткіна «А наші діти гинуть на війні». Читає вірш учениця одинадцятого класу Подільського ліцею Павлік Юлія. Які у нас ростуть красиві діти, поглянеш і очей не відвести. Їм би в щасті жити і радіти, безпечно і сміливо в світ іти. І щось нове в науці відкривати, співати щиро чарівні пісні, любов свою і мудрість дарувати. А наші діти гинуть на війні. А ми ж їх вчили чесно в світі жити і до людей нести своє тепло, трудитись, вчитись і сади ростити, щоб добре всім на цій землі було. А ми їх вчили радість дарувати і хліб на рушникові в світ нести, пісень народних радісно співати і з добрим серцем до людей іти. Але війна життя їх обриває. Світ кольоровий чорним враз стає, кривавить серце, сліз не вистачає, бо скільки горя в цьому світі є. А в нас ростуть такі красиві діти, в очах їх усміх, щире сонце є, і їм би мріяти, сміятися, радіти. Але війна їм жити не дає.